Виставка однієї картини сторінками історії живописного твору Федора Манайла «Борня за волю» експонується у меморіальному будинку-музеї народного художника. Поряд із різножанровими творами митця напередодні Дня Незалежності України працівники музею привертають увагу відвідувачів до цього монументального живописного полотна, яке займає у творчості Федора Манайла особливе місце. Твір «Борня за волю» складається із 15 ілюстрацій до визначних сторінок історії боротьби жителів Закарпаття за свою свободу.
І тут змальовано художником такі сторінки боротьби антифеодальної, антирелігійної боротьби, визвольної боротьби жителів нашого краю впродовж більше як тисячі років. Починаючи з 878 року, коли угорські племена йшли через Верецький перевал, і далі по сторінкам середніх віків, і завершуючи, власне, воз'єднанням нашого краю з Україною.
Живописний твір «Борня за волю» Федір Манайло написав у 1975 році, проте актуальності він не втрачає і нині.
Завершується історія цієї боротьби визвольної 45-м роком, роком воз'єднання. І це не тільки тому, що художник жив і творив у парадигмі радянської реальності, але й тому, що, власне, тоді цим завершилася наша історія. Ми, врешті, Закарпаття війшло до складу України, де ми знаходимося зараз і живемо. І дуже символічна робота, вона є, назва її «Борня за волю». І борня за волю зараз і в нас відбувається, і за волю, і за незалежність. Тому вона є дуже актуальною нині.
Щоб краще відчути епоху, в якій жив та творив Федір Манайло, до чого прагнув та до яких тем звертався у мистецтві, музейники запрошують відвідати меморіальний будинок-музей художника.
І експозиція очікує, радо очікує всіх жителів Ужгорода, гостей Ужгорода щодня. Щодня з 10 до 17 години ми працюємо, надамо інформацію і по творчості художника, і про загалом живописному життю Закарпаття, і по історії, і по етнографії. Власне, можна кожну роботу охарактеризувати таким чином, що ви відкриєте для себе дуже багато невідомих речей.
Меморіальний будинок-музей Федора Манайла знаходиться за адресою: місто Ужгород, вулиця Другетів, 74.